100 неймовірних побачень – це гра, яка зробить ваші стосунки ще яскравішими. Вона перетворює звичайні вечори на маленькі пригоди, сповнені романтики, сміху і несподіваних відкриттів. Усередині 100 карток з ідеями цікавих побачень, поділених на 5 категорій. Романтика – це побачення, які допоможуть зблизитися. Активність – це драйвові виклики для вашої пари. Новий досвід допоможе здобути нові спільні відкриття. Категорія пізнання – це побачення, які допоможуть дізнатися більше про себе, партнера та ваші стосунки. А 18+ – це грайливі та пікантні ідеї, щоб додати більше пристрасті у ваше інтимне життя. Кожна картка має місце для нотаток, щоб ви зберегли усі класні моменти, до яких можна повертатися знову і знову. Правила прості. Витягніть картку випадково або ж виберіть бажане побачення. Насолоджуйтесь спільними митями, а потім запишіть свої враження на звороті. 100 неймовірних побачень – це про час, який ви даруєте одне одному, близькість і приємні сюрпризи навіть у буднях. Замовляйте гру та проживайте незабутні враження разом.